На тутешній момент 220 — це радість. Вуаля. І так, друзі, всім привіт. Ось цей красень дровокол від каністри, в якому стоїть плата для управління оцими колекторними двигунами. І плата на даний момент згоріла. Не подає ток на двигуни. Ремонтувати я її не знаю, яким чином. Зробить, думав якось так, що просто купив отаке чмо пару років назад. В общем, тут типа воно є виход на мотор і таходатчик. Тахо — це щоб регулювати оберти. По ходу дій в такій конструкції оцей регулятор оборотів згорів, так як йому мало, виходить, як на платі сили, що тут поступово двигуни розкручують оцей маховик. Якщо, може, якесь точило там чи щось таке, то воно працювало б. Оце чудо-юдо. Чим викидаємо його. Що остається? Остається взяти, зняти оце все чудо. Сюди зробити кріплення для асинхронного двигуна. На асинхронний двигун поставити полікліновий шків, так як тут ось поліклінові шківи ремні.
Тут шків, ось сюди. Тут на цьому ведомому шківу немає проточки. Ведучий шків є направляючим і держить ремінь, щоб він не злітав. Ось таким чином воно тут все мощно натягнуто. Ось о. Стосовно, питаєте ви у коментарях, оцих ремнів, треба дивитися насамперед, який у вас стоїть на двигуні шків, вони є різні. І дивіться, який ремінь стояв на пральній машині, якщо ви хочете робити з нею якийсь дровокол чи ще щось. А потім дивіться в інтернеті полікліновий шків такого-то розміру, який ви там розчитуєте свої поставити. Так, методом тика попідключав двигуни. На ось цьому двигуні, получається, що середній тахо. Це чорний на якийсь там, типа, щас скажу, термодатчик. Перемичку через два ось тахо підключив. І два провода плюс і мінус 220 на останні. На другому двигуні так ось сюди. Тут тахо. Два ось тахо вихода, перемичка між ними, так як і там. І з цієї сторони плюс і мінус ось сюди. Потім я з'єднав ось проводом. Зараз включимо, подивимося оберти. На маховик я наклеїв ось таку стрічку спеціальну, алюмінієву фольгу. І отаким лазерним вимірювателем обертів будемо дивитися, направляти на маховик отако. І щитує воно оберти і рахує, скільки обертів за хвилину крутиться маховик. Думаю, що найбільше приблизно 4000, так як ці двигуни приблизно скільки там, около 14 тисяч, плюс потеря обертів, що вони крутять, ну, велику вагу. І вони набирають швидкість не з ходу, ну, розкручують маховик. Це вони в холостому режимі можуть оці двигуни давати 14 тисяч, а під нагрузкою в них падає приблизно 10 тисяч. То есть, якщо хто такий дровокол хоче робити, не запитуйте всяку дурницю, дивіться відео до кінця. Наприклад, оцей шків 20 мм, оцей шків, наприклад, 50 мм в діаметрі.
Приблизно, практично десь 1 до 3. Практично. То десь тут буде 4000 оборотів. Не 1 до 2,5. Буде десь 4000 оборотів. Тобто, виходить, 10 тисяч ми обертів, що двигуни дають при нагрузці. Ділимо на 2,5, виходить десь 4000. Зараз ось сюди підключимо його в розетку. Прикольно так стартує. Реакція щоток. Міряємо оберти. 2300, 2400, 2500, 2600, 2700. 3100, 3200, 3300, 3400, 3500, 3600. 3800, ну, думаю, максимум буде 4000. Будемо колоть дрова, оберти будуть падати. 3000 буде робоче. 4000. 4000 обертів. Все, кацапи виключили світло. Козли. В общем, оця вся конструкція прикольна. Прикольна тим, що два двигуна дають більший крутящий момент, чим один.
Якщо хтось не хоче заморачуватися цими всякими регуляторами, можна просто-напросто підключити напряму мотор до розетки. Оце через два провода, не заморачувати собі голову, ніякі не хімічити ці плати. Отаких моторів в інтернеті немерено на OLX. Ціна там приблизно 300-700 гривень. Ну, в принципі, якщо хтось хоче, щоб він бомба зовсім був дровокол, то краще ставити асинхронний двигатель. Наприклад, там 1,5 кВт, там 3000 обертів. Якщо в нього стоїть, у вас хороший счетчик стоїть, то краще, звісно, поставити 2,2 кВт, 3000 обертів. В наступному відео зроблю оцю кнопку, щоб чітко вона була все підключена. Провода все заділаю, буде все по красоті. Дякую, любі друзі, що завжди зі мною, що мене підтримуєте порадами, хорошими якимись ідеями. Дякую за прогляд. У кого є які питання, будь ласка, задавайте в коментарях. Будемо спілкуватися, дружити. Всім мирного неба, щастя, здоров'я, всього саме найкращого. До слідуючих відосів.